Усім привіт! Сьогодні розповім трішки про цибулю. От ми вже вибрали кілька днів, як вона сушиться. Урожай такий непоганий. Цибуля велика, гарна. Але це ще не вся, ще буде з іншого місця урожай. Також, звичайно, ми вже почали вибирати помідори. Вже і в нас нарешті починають спіти. Потрошки збираємо щодня. Зараз у Волинській області дуже сонячно, спекотно. Це якраз така погода для томатів дуже добра. Є тут різні сорти. Отакий є цікавий. Підписувала весною, але треба придумати собі якісь інші підпори для назву, тому що вітром десь їх понесло. Є так дуже багато помідоринок на гілках. Отакі чері вибрали. Маленькі вже є. Та інші. Моя помічниця мені допомагала. Привіт-привіт. Покажи, який в тебе урожайчик. Також ми ще збираємо огірки, але вони почали дуже сохнути гілля. Дещо поливаємо по вечорах. Спіти почали вже непогано, вже так багато помідорів є. Можна консервувати на салати. Оце також схоже на чері. Також у нас є невеличкий урожай кавунів. Любомир сам за ними доглядає, поливає. Ось такі невеличкі поки. Це ми перший раз їх сіяли. Побачимо, чи встигнуть вони доспіти, чи не встигнуть. Зібрали сьогодні помідори. Дуже багато вже. За один сьогоднішній день поспіло. З такими примхами погоди нормальний урожай. Також навіть поспів той, що сам насіявся у квітнику. Вже і тут є також. Ще розцвів мій катарантус нарешті. Дуже він довго думав, трошки мало я йому уваги приділяла. І повторно квітує троянда. Цього року вона щось дуже активно повторно зацвіла. Прямо дуже багато квіток на одній гілці, що не витримує ваги і бере, лягає гілка на інші квіти. Але все ж я вирішила ще пролити квіти таким добривом Майстер Агро. Всі, крім троянди, бо їм це не потрібно. Тут на 8 літрів води цю пачечку розчинити. Ну, практично для всіх квітів вона підходить.
Буду проливати всі вуличні пеларгонії, все, що в мене цвіте зараз, і те, що не цвіте, можливо, це їм дасть стимул зацвісти, хоч в кінці літа. Також і молоденькі рослини, що тільки посходили, що я сіяла. Все попроливаю. Ще вам розповім за те, що я вкорінювала кілька саджанців. На жаль, вкорінюється з таких живців лише шоколадна м'ята добре, і плющ укорінився також. Причому дуже швидко, може 2 тижні пройшло, і вже можна садити в ґрунт. Але інші м'яти, вони так не вкорінюються добре з живців. Всім щиро дякую за перегляд. Мирного неба нам! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І до наступних зустрічей!